Привіт, танкісти! З вами Лімон. Сьогодні у нас совковий об'єкт 777, по-іншому три топора, по-іншому портвейн нашого дитинства. <laughs> Дуже цікава така бричка. З одного боку, я не знаю, я зіграв на ній 5, може 10 боїв до цього, я точно не пам'ятаю, але я не можу сказати, що це якась прям імба. Да, є прикол, що він танчить нормально своїми катками, буває. Низький силует ніби має допомагати, але пробивається він, ну, вкрай так добре, точніше, да? Пробивати його не є проблемою. І, знаєте, я постійно змінював, так би мовити, комплектацію. От йому дуже сильно не вистачає динаміки, швидкості, і хочеться поставити турбіну. Стабілізації теж не вистачає, як і на будь-якому совку. Я постійно намагаюсь то по одному, то по іншому. І все ж таки, якщо я не помиляюсь, я обрав останніми боями грати все ж таки з турбіною. Бо швидкості дуже не вистачає. А виглядає він так, ніби має їхати всі 70. Ну, згодні? Так, в нас дуже противнюча мапа. Я її раніше майже завжди тримав в бані. Граємо з взводним, з сокланівцем. Він мені дуже допомагає останнім часом, роздупляє мене багато в чому в грі, тому що, нагадаю, в мене 10 років перерви було, я ще не все тут знаю. Їдемо на центр разом, він отримує вже багато тичок. Ну, час був такий вже досить пізній. Це єдина тичка, яка в мене тільки що в шкоду була в цьому бою, не залетіла. Всі інші будуть результативні. Я прям в шоці, кайфи. Стоїмо в цій позиції, надаємо пікати, намагаємося надавати пікати ворожим танкам. Не вистачає тут кутів вертикальної наводки, як ми бачимо. Не знаю, як в цю шкоду, що перша тичка, що друга залітає, але я від цього кайфував. Мені вже початок бою подобався, незважаючи на те, що в нас 0-2 і програємо ми по ХП. І розкатка в нас, як ви бачите, просто, м'яко кажучи, найгірша. Да? У нас небагато танків справа, але вони є. В нас майже нікого нема по центру в G7, щоб контрити СТ-шек, ЛТ-шек. В нас взагалі нікого нема на піску по першій, другій лінії. І потенційно ми вже на початку бою думали, що це, ну, буде дуже швидкий злив. Подивимось, як буде в цьому бої події просуватись. Сам бій мені дуже сильно сподобався, тому я його записував з великим задоволенням.
Зараз самі все побачите. По суті, ми, коли спілкувались, ми друг другу казали там майже кожні 10 секунд, що ми просто в гівні якомусь. В нас танки спереду, в нас танки зліва. Потенційно тих трьох, хто на 9-й нульовій лінії зараз теж знищать, в нас ще й справа будуть танки, і, можливо, відкатувати потрібно. Ну, намагались якось дамажити, наскільки це можливо. Забираємо Бабахіна, перший фраг. Тут в нас буде воїн. Подивіться, сюди дуже небезпечно виїжджати. Тут дві стежки поряд, Шкода. В Тузіка в нас вже заїхав поляк. І я тут не знав, що краще робити. Думаю, буду давати дамаг вже по максимуму. 2,5, просадка по ХП 3000, навіть трохи більше, і продовжується, 2,6. Ну, повна срака відбувається. Поляк дуже прикольно підставлявся. Я думаю, ще зараз почекаю, подамажу його і буду дивитись за мапою, куди краще буде переїжджати, щоб по мені було якомога менше прострілів з різних боків. В принципі, чим я поки і користаюсь. 50 ТП він дуже багато помилявся. Я не знаю, на що він так виїжджає. Він би мог приїхати ще далі прямо, тому що я б через горку не міг би його стріляти, і виїхати вже в більш комфортні для нього позиції. Ну, я йому дякую за це, що він це не зробив. Мені, в принципі, все сподобалось. Тут я довертаю, танкуємо, так би мовити, сракою, використовую рельєф, довертаю, щоб дамаг йшов в каток, якщо буде шкода стріляти, але вже в нас і Джесор під'їжджає. Я вирішую тут все ж таки від'їхати. Отримую дві тички від шкоди, думаю, що це ще не смертельно. І з цим поки можна грати. Тим часом рахунок у нас вже 7-8, перевага по ХП у ворожої команди не дуже велика, навіть менше, ніж в нас. І стає, знаєте, так дивлюсь, можливо, це і буде перемога. Фланги трохи розтисли. Те, що було на березі, їх познищували. Там залишається лише цей поляк, який йде в ангар зараз. Шкода нагліє, стежки нагліють, вони намагаються вже давити, хоча насправді мали б перегрупуватися, відкатити і грати від інших позицій. Тут я допускаюсь помилку, яку вже не перший раз роблю. Чомусь поспішаю перемкнути снаряд до того, як зарядиться, щоб використати інтуїцію, і 10 секунд я просто втратив в нікуди. Бачу, є дві стежки. Тут в мене буде одна помилка, за яку я шкодував. Ну, зараз розкажу. Концепт, я не знаю, він що на початку, що зараз, він якось дуже сильно тупить. Що ти на мене тут намагаєшся бикувати? Бери, розвертайся, їдь собі, грай сейвово, пушка в тебе класна, хороша.
Отут помилка яка? Я мав би їхати вперед. В мене вистачає ХП, в мене вистачає, в принципі, броні, щоб, може, там щось затанкувати, якщо не будуть нормально пробивати мене. І це потенційно були б ще два швидкі фрага. Я б спочатку добрав концепт, а потім би вже роздамажував би G40, тому що у G40 КД, воно, якщо не помиляюсь, досить велике, секунд біля 10. Забираю концепт, а тут ще світиться Скорпіон. А з іншого боку, як ви бачите, якби я виїхав на них двох, можливо, Скорпіон би теж виїхав їм допомагати, і тоді вже невідомо, який би був результат. На XM я там не дуже сильно сподівався, що він допоможе мені стріляти, тому що СТшки могли бути в рельєфі, в сейві. Ну і треба пам'ятати, що у XM дуже погане зведення, і мати надію, що він влучить на такій дистанції, ну, таке собі. Загалом зараз в нас все дуже непогано. Я Мурату кажу, що давай ти, тип, кудись відкати, засейвся, тому що ти шотний, ЄБР, в принципі, він не дуже такий. XM у нас не фулова, грайте, типу, від мене. Тому що що ми бачимо? Ми бачимо Шармле, Різак. А Шармле може з барабанчика видати скільки? 1200, якщо не помиляюсь. Там заряд на два барабанчика, по 3 тички, по 200. Ну, все правильно, 600, 600, 1200. Бурасик може видати 800. Ну, тут ще, знаєте, воно невідомо, як воно буде відбуватись, тому треба ще досить обережно грати. Бачу Бурасика, думаю, можливо, він захоче якось зробити якийсь мув, об'їхати мене. Думаю, зараз понюхаю, подивлюсь. Ми зайняли різні позиції, засвічую Бурасика. І я не знаю, де ворожа зараз XM, куди вона переїхала, де ЛТшка, вона може під'їхати з іншого боку, видати мені майже на все ХП. Якимось дивом, якимось чудом XM забирає Бурасика. Я не можу передати, наскільки я був радий цьому пострілу, тому що це був дуже важливий постріл. Бурасик має досить добре маскування, і він би з ЛТхою могли б допомагати своїй XM робити дамаг. В нас 2-2, ЄБР шотний, в мене пів ХП, XM-ка фулова, і ще й ЛТшка є. Ну, я думав, що це гайки. І тут, на диво, Млеха робить, мабуть, один з найгірших мувів, який можна було зараз зробити на цій мапі. Грати тупо в центрі. Я розумію, чому він так зробив.
Тому що він міг би кататись по кущам, дивитись в різні боки мапи, але отак от проїхати по центру це було дуже ризиковано, за що він і поплатився. В свою чергу я кажу Єберу, що давай ти, мабуть, хлопчина, їдь захоплюй базу, тому що танчу я хпшку, якщо мене XM пробиває, лише один раз, на другий помираю. За цей час не факт, що я її заберу. Вона повільна, в нас була інфа, де була XM. Вона, скоріше за все, не встигне доїхати до бази, ставай на захоплення, а я, в свою чергу, буду намагатись там підстраховувати, буду дивитись прокатку по базі, бо навряд чи вона вже поїде по 9-нульовій лінії, скоріше за все, десь або тут зверху поїде, або поїде вдоль цього, що, хто там, океан, море, океан, скоріше за все, правильно, чи море? Бачу, вона не світиться, скоріш за все, вона їде по піску. Думаю, окей, поїду на гору, тикаю, кажу. Чи мені тикали, не пам'ятаю. Буду дивитись, якщо що, буду стріляти згори, пушка там, здається, у XM настільки не зможе піднятися, і це буде мені ще додатковий дамаг. Я вже на той час, в принципі, радів, я розумів, що тут, 9 з 10 це 100% у нас буде перемога. 9 з 10, тобто 90%, 100% буде перемога, да? А як у вас з математикою? <laughs> Дивлюсь, чекаю, нема. Думаю, так, ну або вона там залишилася, така, думаю, ладно, збережу танчик, знаєте, як це часто буває, або піду втоплюсь, або поїхала далі ще з того моменту, і потенційно вона може бути там на D2, D3, десь так. Їду дивитись, я, чесно кажучи, не вірив, що XM так далеко заїхала. Коли я під'їхав до цієї позиції, думаю, ну точно її там нема. Ну от 100%, думаю, може поїхати назад, Єбер тут 20 секунд. Ну, подивлюсь, чекну про всяк випадок. А вдруг якимось дивом вона далі. І дивіться, охренеть, як вона встигла так доїхати. Ну, в принципі, цей гравець зробив все правильно. Він їхав збивати базу. Молодець, моя повага. Дякую за дві тички ще дамагу. Це майже 6 тисяч урона, 700 асіста. Да, це не 10, але бій мені здався прям дуже цікавим. Помилки союзників, ворогів. І дивимося, це воїн, основний калібр, майстер, 6 фрагів, майже 6к дамагу, як я вже сказав, майже 700 асіста. Цікавий бій. Дякую за час, дякую за ваш перегляд. Пишіть свої враження, давайте покращувати скіл в цю гру разом. Всього найкращого, пока-пока.